Якщо ви хочете знати все про таро, метафізику, чакри та інші незвичайні цікаві речі, не пропускайте світанок на М один.
Чому? Бо до нас приходить Анесті Абсолют і розповідає стільки крутої інформації, причому ексклюзивно, безкоштовно і тільки для нас. Доброго ранку тобі!
Доброго ранку, знаєш, мені сподобалось.
Так, щось ми давно з тобою про чакри не говорили. А, думаю, настав час рухатися далі. Яка чакра у нас сьогодні на черзі?
А на черзі у нас сьогодні серцева чакра.
У,
Да. Вона у нас знаходиться ось тут, трошки вище наших грудей.
прикольно.
Так, я, я нащупала. Є.
Так, і тут у нас знаходиться зелена чакра, це анахата. Це така вона дуже тендітна, це найменша чакра в нашому тілі, але вона одна із найсильніших. Але дивіться, взагалі у нас анахата відповідає не тільки за любов, вона відповідає ще й за вдячність. І пам'ятаєте, скільки разів я вам взагалі розповідала вже про вдячність. Коли ми випромінюємо багато вдячності у світ, багато любові, що ми отримуємо навзаєм?
Гроші.
Багато дивідендів. <laughs> Ну, в Ліди все просто. Я хотіла це, знаєте, там, фінансовими, матеріальними благами назвати Ліда. Гроші.
Я не хочу ходити по колу, я вже доросла дівчинка.
Окей, гроші.
Давайте нам гроші, ми вже дорослі люди.
А ще іноді кажуть, що ця чакра рожевого кольору, тому хто хоче її прокачати, вам треба носити рожевий кварц.
Що потрібно взяти на заміточку зараз нашим глядачам для того, щоб підготуватися до нашої майбутньої практики?
Значить, я дуже рекомендую вам запастися свічкою.
Зеленою.
Зеленою або рожевою. То у нас є зелена.
Так.
Далі вам треба чай з жасміном. А у нас сьогодні буде практика, яка називається «Жасмин любові». Це китайська практика, вона побудована на такій чайній церемонії. У нас буде спрощена версія, бо, вибачте, я не майстер чайних церемоній, тому ми з вами зробимо те, що ви можете зробити вдома.
Чайної церемонії.
І так, скоро у нас наступає весна, і на вулиці буде квітнути живий жасмін. Живі квіти, вони ще й наповнені енергією життя. Взимку, на жаль, живим жасміном у нас не зрослось, тому у нас сушений жасмін. Зразу ми знайшли чай з жасміном. Значить, що ми будемо робити? Ми будемо пити чай, під пиття цього чаю робити певну практику, і у нас буде горіти свічечка. Дуже просто, дуже приємно, дуже наповнююче, заспокоююче. І коли ви в спокійному стані, в стані рівноваги, в стані гармонії, в стані любові, у вас реально ваші справи будуть налагоджуватися і гроші вас побачать. Нарешті.
Так, спочатку, щоб вас побачили гроші, вам потрібно, щоб ви побачили кліп. Ну, ви зрозумієте, як працює Всесвіт, просто так нічого не відбувається.
Енергообмін встановити.
Да. Тому найголовніше, щоб прийшли гроші, потрібно ніколи, ні при яких обставинах не перемикати М один.
Зрозуміло?
Світанок на М один триває, і просто зараз ми будемо переходити до практики із поетичною назвою «Жасминове серце». Анастя Абсолют нам зізналась, що вона буде називатися саме так.
А перш ніж перейти до самої практики, розкажи, будь ласка, Анесті, чому ми обрали жасмін саме для цієї чакри?
Поки я вам розповім, чому жасмін, Даніель нам розділє цей ароматний чайок, ми його потім будемо нюхати. Так, Даніель, прям гляньте від душі, як е, наливає. Боже. Значить, розповідаю, чого жасмін? Жасмін взагалі квітка любові. Якщо у нас в Індії вважається, що у нас все лотоси, у нас там священна квітка лотос, то в Китаї жасмін – це квітка ніжності, квітка любові.
Лотос.
Да. Так, запалюємо нашу свічечку.
А вимкнути світло? Ні?
І поставити музику і поспати. Я розумію, до чого ти ведеш, але ні.
Ні? Ну, добре.
Зараз беремо, робимо декілька ковточків нашого чаю, насолоджуємось ароматом, пропускаємо енергію чаю жасміну по своєму тілу. Взагалі чай, каву обов'язково маєте пити із своєї власної чашки. Вона тримає цю енергетику, вона тримає ваш е, намір, ваші цілі, вона все пам'ятає. Виділіть собі п'ять хвилин зосередитись на собі. І жасминовий чай вам це допоможе. Зранку насичуєтеся цією енергією. Ви зараз скажете мені, Настя, а що ми потім такі спокійні будемо весь день робити? Коли ви в спокої, ви приймаєте холодні, зважені, адекватні рішення, ви не керуєтеся емоціями, ви не керуєтеся агресією а, і не виводите закон рівноваги з балансу.
Рішення так.
Тому вас, в принципі, ніхто потім не лупить за те, що ви...
Згоден. Я зараз дуже спокійно говорю, що я би зараз поспав.
Да, давай. І зараз ви маєте прикрити очки.
Я вже майже допила.
Просто відчуйте, уявіть, як у вас по тілу розливається тепло. От від, кінь, від а, пальців на ногах тепло просто піднімається, таке дуже приємне, як чай до вас заходить в організм, таке тепло розливається. І ця практика не на те, що ви маєте уявляти лотоси, це просто зосередження на собі, на своєму внутрішньому спокою, на своєму внутрішньому стані. І насичення цим теплом і любов'ю, яке передає вам чай. Зранку робіть реально собі три хвилиночки, зажгли свічечку, випили гарячий чай, прикрили очі, відчули, як все це окутує ваше тіло, і потім в цьому задоволеному стані, налаштованому, ви можете проживати свій день інакше, не так, як ви зазвичай живете. Я дуже люблю, як лідер робить практики, по-хорошому. Люблю, тому що от вона прям так добросовісна, і я прям відчуваю, як, що ти відчуваєш.
Ну, звісно.
Угу.
Тобто от я відчуваю, от бачу.
Бо я кайфую від цього, не знаю.
А Даня куняє.
Знаєш, я теж у Екатерини Балакірєвої роблю практики дуже гарно.
Угу.
А що таке?
Бо я не отримую від тебе ніколи молодець.
Не ображай мені,
А!
А може, просто,
Настю.
А!
Даніель, треба робити, що тобі кажуть?
Ви усі бачили це?
А я тобі дякую дуже сильно.
Це зараз був аб'юз.
Я люблю твої практики, і Україна любить твої практики. Я знаю, що в кожному домі є мішечок, монетка, і маятник, блокнотик, і ще багато дуже всього, тому що Анесті не порадить поганому.
Ще буде гарна чашечка тепер з жасміновим чаєм.
Да, і жасміновий чай. Анесті Абсолют з нами сьогодні. Добрий ранок.
М.